Вітаємо вас, шановні глядачі! Традиційно в ефірі інформаційна програма «Час новин». В студії ведуча Юлія Чернишевська. Дивіться далі про найактуальніші події, які сталися за останні дні. Сьогодні в програмі. За підтримку України в Росії судять громадян. Черкаські рятувальники отримали старий новий пожежний автомобіль. У мережі з'явилося нове відео боїв під Дебальцевим. Нова втіха для дітей – новий дитсадок. Англійка харчується губками для миття посуду. Виявляється, не всі росіяни розділяють політику Путіна. Все частіше виникають стихійні протести. Влада жорстоко реагує на подібні заходи. За пост на підтримку України в Росії судять матір-одиначку. Детальніше у наступному сюжеті.
Відео оприлюднила російська редакція «Радіо Свобода». У російському Єкатеринбурзі почався кримінальний процес у справі Катерини Вологженової. сорокашестирічну матір-одиначку звинувачують у розпалюванні ненависті та приниженні людської гідності за записи в соціальній мережі, що засуджують агресію Росії проти України.
Вот двести восемьдесят вторая статья, это чисто превратилась в политическую, за которой давят инакомыслящих, то как бы вот и попадают люди совершенно туда, как бы не соответствующие этому списку, то мне очень, конечно, это, это неприятно. Там как бы ничто мои, моими, моей рукой, моих лично призывов, это не мои статьи, не лично, это статьи практически известных людей. Они гуляют по всему интернету. То есть я как бы могу иметь право по Конституции на получение альтернативной информации, на получение распространения даже этой информации. И на полу-, как бы имею право, даже если что-то я не согласна, на критику государственной власти. Я налогоплательщик. Государство живет на мои деньги, и я вправе спросить у него, на куда она тратит деньги, или на медицину, на здравоохранение, или на образование, или на войну.
Черкаський міськрайонний відділ управління Де Ес Ен Ес у Черкаській області отримав пожежний автомобіль. Офіційна передача повнопривідної автоцистерни на шасі ЗІЛ сто тридцять один до бойового підрозділу відбулися цими днями.
ЗІЛ сто тридцять один тисяча дев'ятсот сімдесят третього року випуску очікував на останній шлях до пункту прийому металобрухту. Однак інженери та фахівці ремонтно-технічної частини, розібравши та перебравши його увесь від найменшої гайки до цистерни, зробили, здавалося б, неможливе. Ремонт, який за попередніми підрахунками на заводі обійшовся б від вісімдесяти до ста тисяч гривень, вдалося здійснити на потужностях підрозділу власними силами, витративши лише двадцять тисяч гривень.
Відбулася передача пожежного автомобіля Для потреб третьої державної пожежно-рятувальної частини. Два місяці назад ми передали автомобіль в частину забезпечення для ремонту, завдячуючи плідній співпраці з аварійно-рятувальним загоном і саме частини забезпечення аварійно-рятувального загону, ця машина була встановлена. Даний автомобіль, який знаходиться за мною, буде стоять, знаходиться в резерві і забезпечувати потреби пожежогасіння міста Черкас та Черкаського району. Хочу е, подякувати керівництву аварійно-рятувального загону, керівництву частини забезпечення за ту роботу і ту допомогу, яку вони надали Черкаському міськрайонному відділу в ремонті даної пожежного автомобіля.
Трохи інші емоції того дня переживав Олександр Дубенець. Йому було сумно прощатися із цим автомобілем. Чесно кажучи, коли два місяці тому, зайшовши до боксу ремонтної частини, я побачив на оглядовій ямі лише іржаву раму та такі шпинали, думав, що нічого з цієї затії не вийде. Попри ентузіазм моїх інженерів та слюсарів, навіть у мене були сумніви щодо щасливої подальшої долі цього проекту. Проте, правду кажуть у народі, очі бояться, а руки роблять, поділився своїми думками Олександр Дубенець.
Цими днями в інтернеті оприлюднили відео протистояння української армії російсько-терористичним військам. Кадри було заснято взимку дві тисячі п'ятнадцятого року на території Донецької області. Детальніше дивіться далі.
Автором фільму виявився боєць двадцять п'ятого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» із позивним «Кіно». Він зафіксував кілька днів із життя військовослужбовців на передовій. Бійці їздять під пострілами, жартують, рятують побратимів. Кадри зафільмували двох підірваних разом із боєкомплектом танки противника. Також у кадри потрапили новенькі крази, у які влучили снаряди.
Мама, передаю вам привіт. Мені тут тепло, добре, не холодно, дають їсти, спати. Я дуже люблю цю країну.
У Степанках, що в Черкаському районі, відкрили найочікуваніший новобуд для місцевих жителів, який вони чекали вісімнадцять років. Детальніше дивіться далі.
Надсучасний, комфортний і автономний дитячий садочок. Тут своя котельня на твердому паливі, свої очисні споруди, своя артезіанська свердловина. Цей садочок – приклад вдалого державно-приватного партнерства. Його будували бюджетним коштом і коштом місцевого господарства СТОВ «Степанки», яке зацікавлене в розвитку села. Тепер схожий дошкільний заклад планують збудувати у Леськах.
Мешканка Великобританії Емма Томпсон з незвичайним харчовим розладом не може втриматись від поїдання губок для миття посуду, приправляючи їх миючою рідиною з ароматом яблука.
Дивна залежність почала переслідувати Ему ще в трирічному віці, і з тих пір дівчина не може тримати себе в руках при вигляді різнокольорових поролонових губок. Причому губки повинні бути обов'язково для посуду. На думку Томпсон, вони найсмачніші. Медики діагностували у Еми рідкісний харчовий розлад Ріса, так званий збочений апетит, при якому людина відчуває непереборну тягу до вживання в їжу неїстівні предмети. Мені подобається це навіть більше, ніж їжа. Це як заборонене задоволення. Інші люди курять, а я ось жую губки. Мені подобається смак поролону і запах засобу для миття посуду. Він немов яблучко. Мій рот наповнюється піною, і це чудово, визнає Томпсон. Незважаючи на це, серйозних проблем зі здоров'ям у Емми поки не виявлено, крім хронічного тонзиліту, запалення слизової гортані. Невелика плата за настільки нездорову пристрасть.
Сьогоднішній випуск новин підійшов до кінця. До нових зустрічей! А на завершення програми пропонуємо вам дізнатися прогноз погоди на сьогодні і завтра. двадцять дев'ятого жовтня відзначається День пам'яті святого Лонгина Сотника. Наші пращури у цей день звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом настане суха і сонячна погода, і буде потепління.
Як повідомляє Синоптик точка ю а, весь день в Умані буде хмарним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до плюс семи градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, вологість повітря тридцять дев'ять відсотків. тридцятого жовтня увесь день в Умані небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря очікується від мінус одного до плюс восьми градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів, вологість повітря тридцять дев'ять відсотків.